Доброго дня, шановні колеги. На засідання постійної комісії з питань земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища з'явилося 4 депутати. Комісія вважається повноцінною і прошу розглянути порядок денний. У порядку денному на сьогодні у нас є
13.
Хвилинку, 15 питань. 15 питань. Прошу розглянути пропозиції до порядку денного про уточнення земельних ділянок. Питання перше: про виділення в натурі земельних ділянок власнику права на земельну ділянку частки в пай, про дозволи на виготовлення земельної документації землеустрою, про затвердження технічної документації земельної ділянки комунальної власності, про надання ТОВ Ukraine Tower Company земельної ділянки в оренду, про внесення змін до рішення Кролевецької міської ради 8 скликання, про поновлення договору оренди ФОП Скіда Ірина Васильівна, про надання дозволу виконавчому комітету Кролевецької міської ради на виготовлення документації з землеустрою. Так, далі питання про припинення права користування земельної ділянки КП «Акватермо», ой, КП Кролевецький ЖЕК Кролевецької міської ради, про затвердження технічної документації на земельну ділянку комунальної власності, про зміну цільового призначення земельної ділянки Булах, про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки за межами села Спаське, про надання ТОВ Суми обленерго земельної ділянки в оренду. Так, 14 питання про надання Суми обленерго земельної ділянки по вулиці Загребельна в оренду. Так, і 15 питання про земельні торги у формі аукціону. У кого будуть такі питання чи зауваження до порядку денного? Питань нема?
Затвердити.
Да. Давайте голосування, ми зараз затверджуємо дане рішення. Голосуємо.
Пропозиція.
Пропозиція. Хто за?
Оті два.
Так, порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питання. Питання перше. Про уточнення площі земельної ділянки. Доповідач Мартинюк Олена Івановна.
Так, до міської ради надійшли звернення громадян щодо уточнення площ земельних ділянок, а також передачі їх у приватну власність. Підготовлене рішення. Прошу розглянути проект цього рішення щодо даного питання.
Угу.
Так, загальною кількістю щодо уточнення 24 громадяни на загальну кількість гектарів 5,8889. Передаємо приватну власність на загальну площу 0,3982. Це ті, будемо казати, громадяни, які мають документи і просто дооформляють свою земельну ділянку.
Угу. Так, прошу депутатів розглянути проєкт з даного рішення. В кого які будуть питання чи пропозиції?
Рекомендувати винести.
Рекомендувати. Пропоную погодити з даного рішення та винести на 55-ту сесію міської ради. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно, 4 чоловіки за. Так, далі. Питання друге. Про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки власнику права на земельну частку пай. Доповідає Мартинюк Олена Івановна.
Так, слідуючі громадяни, які звернулися для оформлення своїх паїв земельних, що були раніше надані їхнім родичам, батькам там і будемо казати, Спадкоємцям.
Спадкоємцям.
Так. І вони звернулися спочатку до розробників, розробили технічні документації, визначили кадастрові номери і в натурі земельні ділянки. Ці тепер ці технічні документації зайшли на затвердження, тому рішення підготовлене. Прошу розглянути проект цього рішення щодо даного питання і
Прошу депутатів розглянути проєкт рішення з даного питання. У кого будуть які пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Значить так, прошу проголосувати на винесення даного проєкту рішення на 55-ту сесію міської ради. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Так, питання третє. Про дозвіл на виготовлення документації з землеустрою. Доповідає Мартинюк Олена Івановна.
Слідуючі громадяни також звернулися до Кролевецької міської ради про надання дозволу їм на розроблення технічної документації. Це громадяни, які мали також сертифікати, і вони тепер хочуть оформити в натурі, виділити свої земельні ділянки з присвоєнням їм кадастрового номера.
Всі сертифікати, чи є присадибні?
Так. Ні, в даному випадку всі сертифікати.
Всі сертифікати.
Так.
Сертифікати, да. Прошу депутатів розглянути проєкт рішення з даного питання. У кого які будуть пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Значить, проводимо голосування на винесення на 55-ту сесію Кролевецької міської ради. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо далі. Питання четверте. Про затвердження технічної документації на земельну ділянку комунальної власності. Доповідає Мартинюк Олена Івановна.
Слідуюче питання. Ми маємо на розгляді технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Село Реутинці, вулиця Нова, 12. В технічній документації вшитий витяг з Державного реєстру речових прав, що дана земельна ділянка уже є власністю Кролевецької міської ради. Тому прошу розглянути проект рішення щодо даного питання.
А що це за
Це, я так зрозуміла, відумерла спадщина, де оформлялося через суд. Ось є всі там необхідні, да, підстави.
Ну, так як я казала.
Є ось документи, рішення суду і власник, да, для присадибна земельна ділянка.
Це присадибна. Це присадибна міська рада.
Можливо, комусь буде передана
Все так як
Угу.
тут.
Прошу депутатів розглянути проєкт рішення з даного питання, у кого будуть які пропозиції.
рекомендувати.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Про надання ТОВ Ukraine Tower Company земельної ділянки в оренду. Доповідає Олена Івановна.
Значить так, маємо технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки у селі Грузьке Конотопського району Сумської області. Паралельно надійшло клопотання від товариства з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company щодо надання в оренду їм цієї земельної ділянки ось терміном на 49 років і додали свої необхідні документи, статут та інше.
Угу.
Розмір орендної плати який?
3%. Встановити річну орендну плату 3% від нормативно-грошової оцінки.
300, да? 300, да?
Ваші пропозиції щодо процентного.
Зазвичай.
Ну, зазвичай стояло 3, як скажете.
Угу.
А ну можна це питання? Дякую.
Ну, це вишка.
Це вишка у нас, так? Да?
Да. Грузьке.
Письмо.
Просто що у Реутинцях під який процент ми давали земельну ділянку на вишку?
Я не знаю.
Ну, це ми не пам'ятаємо просто, що чи на 3% ми давали, чи, можливо, на більше.
Прошу.
Ну, зараз я не знаю, під 3 надаємо ми під 3. 12.
Ну, 12 це ОСГД.
Ну, а це комерція.
Ну, так щось ми пам'ятаю, на 7 щось ми давали.
Да, напевно, що три. Напевно, що три.
Комерцію.
Ага.
3, да?
Да?
3, так.
Ну, тоді, якщо на 3, то 7 на 3, значить.
Ну, я не пам'ятаю точно.
Там
Угу.
Угу. Значить, прошу розглянути питання. У кого які будуть питання чи пропозиції?
рекомендую.
Рекомендую.
Рекомендуємо. Так, добре. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято.
Чекай секунду. Рішення виносимо.
Рекомендую.
Виносимо, да. Рішення виносимо на сесію. Так, далі. Шосте питання. Про внесення змін до рішення Кролевецької міської ради восьмого скликання. Олена Іванівна доповідає.
До Кролевецької міської ради надійшла заява від Катерини Михайлівни Попудренко з проханням внести зміни до рішення 52-ї сесії про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок стосовно кадастрового номеру. Була чисто допущена технічна помилка у У пункті стосовно кварталу земельної ділянки з 0,5 виправити на 0,4.
Прошу депутатів розглянути проект рішення з даного питання. В кого будуть які пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Рекомендуємо винести на 55-ту сесію Кролевецької міської ради одноголосно. Так, далі. Сьоме питання. Про поновлення договору оренди ФОП Скіда Ірина Васильівна. Олена Івановна доповідає.
Звернулася фізична особа-підприємець Скіда Ірина Іванівна щодо поновлення терміну дії договору оренди від 22.08.2014 року терміном просить на 20 років. За адресою вулиця Василя Стуса, 9Д в місті Кролевець, її є частка 49 сотих. Цільове призначення земельної ділянки, розміщення, експлуатація основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Прошу депутатів розглянути проект рішення з даного питання, у кого які будуть пропозиції.
Рекомендувати.
Рекомендувати. Тоді проводимо голосування. Хто за? Одноголосно 4 за. Рішення. Проходимо далі. Так, восьме питання про надання дозволу виконавчому комітету Кролевецької міської ради на виготовлення документації землеустрою. Олена Івановна доповідає.
Маю проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни його цільового призначення, який був виготовлений на виконавчому комітету Кролевецької міської ради. Тобто інвентаризація землі була. Тепер, так як площа тут більше 30 гектарів, необхідно зробити поділ цієї земельної діляночки для подальшої передачі в оренду шляхом проведення земельних торгів у формі аукціону.
Прошу депутатів розглянути проект рішення з даного питання. У кого будуть які пропозиції?
Рекомендую.
Рекомендуємо. Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Одноголосно 4 за. Рішення. Переходимо далі. Дев'яте питання.
Про припинення права користування.
Так, дев'яте питання.
Вже.
Про припинення права користування землею КП Кролевецький ЖЕК Кролевецької міської ради. Доповідає Олена Івановна.
Так, надійшло клопотання від Кролевецької житлової експлуатаційної контори з проханням розглянути питання про припинення права постійного користування земельними ділянками в зв'язку з тим, що багатоквартирні будинки, які розміщені на даних ділянках, зняті з балансу комунальної власності.
За адресами додані державні акти на постійне користування. Адреса Павла Чубинського, 13, це колишня вулиця Осипенка, і вулиця Козацька, колишня вулиця Червоноармійська.
Прошу депутатів розглянути проєкт рішення з даного питання. В кого будуть які пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Тоді голосуємо. Хто за? Проти, утримався. 4 за. Рішення прийнято одноголосно. Рішення винести на 55-ту сесію міської ради. Так, 10-те питання. Про затвердження технічної документації на земельну ділянку комунальної власності.
Так,
Мартинюк Олена Іванівна доповідає.
технічна документація із землеустрою виконавчого комітету Кролевецької міської ради з цільовим використанням для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Потрібно затвердити дану технічну документацію по вулиці Леся Українка.
Угу.
Це що?
Вдогонку.
Угу.
Угу.
Так. Прошу депутатів розглянути проєкт рішення з даного питання. В кого які будуть пропозиції?
Розглянути.
Розглянути. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято 4 голоси. Значить, рішення з даного питання на 55-ту сесію міської ради. Далі. Про зміну цільового призначення земельної ділянки Булах Володимир.
Я утримуюсь, конфлікт. Не голосую, конфлікт інтересів.
Депутат Булах оголосив про конфлікт інтересів і надалі у прийнятті рішення не голосує. Доповідає Олена Івановна.
Надійшло клопотання від фізичної особи підприємця Булах Володимира Миколайовича з проханням змінити цільове призначення земельної ділянки за адресою Франка 3Б в місті Кролевець з будівництва обслуговування житлового будинку на, зараз секундочку, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Прошу депутатів розглянути проєкт рішення з даного питання, в кого будуть які пропозиції.
Рекомендувати.
Рекомендувати. Прошу погодити проєкт даного рішення та винести його на 55-ту сесію. Хто за? Голосуємо. Проти, утримався. Рішення прийнято, 3 голоси. Булах не голосував, конфлікт інтересів. 12 питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок за межами села Спаське. Доповідає Олена Івановна.
Маємо технічну документацію із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок за межами села Спаська Конотопського району Сумської області. Земельна ділянка з кадастровим номером Має більше 24 гектара має. Потрібно надати дозвіл на поділ її, а потім при поділі далі винести на аукціони.
Угу. Прошу депутатів розглянути проект рішення з даного питання. В кого які будуть пропозиції?
Рекомендувати.
А де земельна ділянка?
Село Спаське, за межами село Спаське.
Угу. Прошу голосувати за винесення на 55-ту сесію проекту рішення.
Да, це буде товарне.
Хто за? Проти, утримується. 4 за. Переходимо до розгляду наступного питання. 13 питання про надання ТОВ «Суми Обленерго» земельної ділянки в оренду.
13.
Доповідає Мартинюк Олена Івановна.
Так, надійшов проєкт від акціонерного товариства «Суми Обленерго» і клопотання з проханням виділити земельну ділянку, затвердити цей проект і виділити земельну ділянку в оренду. Дана споруда знаходиться за адресою 8 березня в місті Кролевець.
Угу. Так, є питання у депутатів щодо пропозицій з даного питання?
Площа процент, 3% загальна площа, тут будемо казати.
Прошу депутатів рекомендувати.
Рекомендувати.
Так, поголосуємо. Хто за? Проти, утримався. 4 за. Рекомендоване рішення на 55-ту сесію Кролевецької міської ради. Так, 14 питання про надання Суми Обленерго земельної ділянки по вулиці Загребельна в оренду. Доповідає Мартинюк Олена Івановна.
Так, ще один проект від Суми Обленерго і ще одне клопотання стосовно земельної ділянки по вулиці Загребельна. Просять затвердити даний проект і надати в оренду земельні ділянки, але тут буде з додатком, так як тут буде одне КТП і 16 опор. До рішення буде доданий додаток, список кадастрових номерів і їхня площа. В оренду 3% і на 49 років просять.
Угу. Прошу депутатів розглянути проект рішення з даного питання. В кого будуть які пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. 4 за. Рекомендуємо на розгляд сесії.
А можна питання, будь ласка, повернутися до попереднього 3%, але ж оренду теж будемо на 49 років, бо я, мабуть, не наголосила.
Сказали 49.
Так,
Да, на
Да?
все чітко, да,
Ви
49, все.
Галина.
сказали 49.
Все.
Да, все 49 сказали.
Да. Тоді один і другий проєкт, все, 3% 49 років.
Мгм.
Так, да.
Добренько.
Так, 15 питання про земельні торги у формі аукціону. Доповідає Мартинюк Олена Івановна.
Так, маючи технічну документацію щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, Маємо винести рішення про земельні торги у формі аукціону три земельні
Я б не давав би так набагато на 10 років.
Це ж ці важкі.
ділянки Добротове за межами села Добротове.
Я ж можу поміняти.
Строк умови продажу, на аукціон, умови продажу будуть 14 років.
Правильно.
Визначена їхня нормативна грошова оцінка і стартова ціна. Якщо є бажання, ось я зробила, можете розглянути.
А, це добре.
Мгм.
Да.
Прошу депутатів розглянути проект рішення з даного питання, у кого будуть які пропозиції.
Рекомендувати.
Рекомендувати. Значить, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рекомендуємо даний проект рішення розглянути на 55-й сесії Кролевецької міської ради. На цьому всі питання порядку денного засідання постійної комісії з питань земельних відносин, охорони навколишнього та природного середовища закінчено. Всі питання розглянуті та рекомендовані на